Росія – це ментальна колонія, створена Руссю Україною, Київською Руссю Україною. Чому так? Давайте розглянемо від сьогоднішнього дня і в глибину віків. Нинішній Росії трохи більше 30 років. До цього з 1917 року вона в складі Росія, в складі Радянського Союзу. Нижче в глибину віків це імперія Романових, яка не має жодного відношення до Київської Русі Рюриковичі. Далі нижче в глибину віків московські князі отримували в татарському ханстві ярлики на княжіння. І тільки після цього, як васали і як раби, вони призначалися на княжіння в своїх містах. А до цього київський князь один вирішив заснувати деревеньку Москву в 1147 році і створив собі такі невеличку таку деревню, яка розрослась до того, до чого вона розрослась. Тобто Україна ментально, фізично, юридично, де-факто і де-юре створила Московію і Росію, яка зараз є. А якщо Україна створила і ментально, і духовно, ми знаємо, що Феофан Прокопович, київський митрополіт, запропонував Петру І називатися не Московією, як вона була, а Росією, що називається Русь з грецької мови. Тобто це одна з найбільших крадіжок історичних в історії. То що робить та держава, серце Київська Русь, з тією дитиною або з тією уродливою формою, яка зараз є в Росії? Раз ми її створили, то ми її і знищимо. Саме так. Це наше право, це наша відповідальність нарешті, і це наш обов'язок. Тому так і буде. Разом до перемоги.